Попри мороз і сніг, вони вишукувались на плацу, бадьорі та усміхнені. Адже нині їхнє свято, яке хоч на мить, але дозволить відволіктися від непростих думок про долю країни і втрачених побратимів. З Днем захисника вітчизни танкістів традиційно вітають представники влади міста.
На вашу долю выпали серьезные испытания. Вы отстаиваете суверенитет Украины. На вас сейчас смотрит вся наша страна. И эти испытания выявили как и слабые, так и сильные стороны, как недостатки, так и достоинства. Но я хочу сказать, что они показали самое главное, что народ и армия едины.
Військовослужбовці сімнадцятої танкової бригади на ділі довели свій професіоналізм і вірність військовій присязі. Нагрудними знаками за заслуги перед містом, грамотами та черговими військовими званнями було відзначено бійців бригади. Командири пишаються особовим складом сімнадцятої танкової і бажають, щоб наступне професійне свято бійці зустрічали у мирі та злагоді.
Побажати міцного здоров'я, крепкого духа, мирного неба над головою. Щоб таке свято в наступному році ми зустріли не зброєю в руках, а за шикарним праздничним столом в сім'ях. І щоб завжди у нас все було на землі тільки спокійно, везде був мир, злагода та добробут.
Із зони неоголошеної війни Костянтин Федичев привіз вдячність землякам та історії, від яких віє містикою. В бою у нього згоріли всі документи, вціліли лише так званий жетон смертника і лист від чотирирічної дівчинки зі словами «Слава Україні! Ми чекаємо на вас». Саме така підтримка неабияк цінується військовими.
Больше всего там ценится это дружба, взаимовыручка, а также очень ценится помощь людей, то есть знакомых, друзей, те, которые находятся в мирных городах, скажем так, мирной жизни. Хотелось бы пожелать скорейшего прекращения всего этого. Мы хоть и военные, но не надо, чтобы мы воевали. Мы слишком хорошо знаем цену того, что случается во время войны.